Вітаю! Мене звати Аліна Рихлевич. Я студентка спеціальності облік і оподаткування Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Ґжицького. В межах міжнародного проекту DEFEP я була слухачкою дистанційного курсу Intercultural communication. Для мене це був цікавий досвід, оскільки курс читали викладачі закордонних університетів. Слухачами курсу були студенти різних університетів України та Молдови, які є учасниками міжнародного проекту. Основним завданням курсу було формування у студентів міжкультурної компетентності. Свого роду це академічна мобільність, але в дистанційному форматі. Під час такого навчання можна здобути не лише нові знання, але й познайомитись із студентами з інших університетів. Особисто мені участь у цьому дистанційному курсі допомогла подолати комунікаційні бар'єри, навчитись комунікувати як на професійному, так і на особистісному рівні в глобалізованому світі. Я впевнена, що я успішно підготувалась до взаємодії у сучасному багатокультурному світі. Це допоможе мені під час студентської мобільності та інших поїздок за кордон, сприятиме у науковій роботі. Я розвинула комунікативні навички та гнучкість мислення, навчилась критично мислити, працювати у команді, усвідомила потребу вчитись впродовж життя. Дякую викладачам кафедри обліку і оподаткування за запрошення бути учасником дистанційного курсу, а лекторам за цікавий навчальний матеріал, нові знання і враження.